В рамках акції одеських правоохоронців «Стоп мажор», ініційованої головою облдержадміністрації Едуардом Матвійчуком, співробітники спецпідрозділу ДАІ «Кобра» упіймали слідчого Генеральної прокуратури. Але ним виявився 27-річний громадянин Російської Федерації, озброєний підробленим посвідченням правоохоронця. Співробітники «Кобри» зупинили автомобіль «Порш Каєн» з транзитними номерами для перевірки документів. За кермом виявився 27-річний громадянин сусідньої держави. На прохання пред'явити документи водій відповів, що в нього їх немає.
Водій пред'явив, відповів, що немає посвідчення водія та реєстраційних документів на транспортний засіб, оскільки забувся їх вдома, а пред'явив посвідчення працівника Генеральної прокуратури.
У ході перевірки було встановлено, що дане посвідчення молодий чоловік придбав за $400 при покупці автомобіля. Документ, згідно висновку експерта, виявився підробленим.
Как мне объяснили, то что это удостоверение прокуратуры является, и в случае их необходимости, если как будет эта необходимость, можешь предъявить его сотруднику милиции, в чем тебя отпустят.
На даний момент вирішується питання про порушення кримінальної справи за статтею 358 Кримінального кодексу України «Підробка документів, печаток, штампів та бланків, їх збут, використання підроблених документів». Вживаються заходи щодо встановлення громадянки, яка надала можливість придбати затриманому підроблене посвідчення.